Друзі, усім привіт! Мене звати Максим Нестерцов, ви на каналі Favorite Fishing, і ми з вами продовжуємо рубрику, де я ділюсь з вами своїм багаторічним досвідом в рибальстві. Я дуже скучив за цією рубрикою. Якщо ви скучили також, то не забудьте підписатись на цей канал та поставити лайк цьому відео. На дворі зима, лежить сніг, а значить саме час поговорити з вами на тему зимового спінінгу. Ще років 10-15 тому, коли наставала зима, усі біжали на лід з мармишками, з блешнями, а деякі спінінгісти продовжували сезон і ловили взимку на нашу улюблену снасть. Але згодом, з поколіннями, зимовий спінінг стає все популярнішим. Все більше риболовів знімає відео в холодну пору року при мінусових температурах. В такий час піймати трофей досить актуальна тема. Але сьогодні ми поговоримо трішки на іншу тему, а саме як підготуватись до зимового спінінгу. Найбільшою проблемою в цей час ловлі є те, що в нас обмерзають кільця, або, як то кажуть, обмерзає шнур. І треба якось вирішувати цю проблему. Якщо неправильно підійти до цього процесу, то ви можете пошкодити свій шнур або навіть взагалі зламати спінінга. Взагалі я підходжу до вирішення будь-яких проблем з того, від чого вони відбуваються. Так ось поговоримо з вами, чому обмерзає наш шнур і чому з'являється лід на кільцях. Справа в тому, що шнур зроблений з сплетіння маленьких жилок. Шнур буває 4 та 8 жильний, про це вже у нас є окреме відео. І якщо вам буде цікаво його подивитись, то переходьте за посиланням, яке з'явиться зараз на екрані. А ми продовжимо. Отже, шнур має таку властивість, як впитувати або набирати воду. Під час риболовлі, коли ми робимо закид, шнур напитується водою, і під час проводки, під тяжінням вантажка або риби, яку ми витягуємо з вами, ця вода начебто вижимається, можна так сказати, об наші кільця, зайва волога залишається на них і замерзає. Тому ми повинні зменшити ефект тертя нашого шнура об лід, який утворився в кільцях. Від себе додам, що я майже ніколи не ходжу на зимовий спінінг при температурах менше, ніж мінус 6, мінус 8 за Цельсієм. При цих температурах обмерзання шнура та кілець є критичним. Тобто, якщо навіть все зробити правильно, правильно підготуватись, у вас буде там правильні кільця, правильний шнур, правильно його змастити, все одно ваш шнур буде обмерзати кожні 1-2 закиди. І рибалка не буде комфортною, вона не буде приносити те задоволення, яке ми з вами звикли отримувати від цього процесу. Тому, щоб знизити таке явище, як обмерзання шнура, спінінгісти почали використовувати різні мастила, якими змащують шнур. Таким чином, ефект обмерзання кілець стає мінімальним або навіть повністю зникає.
Отже, чому це відбувається, ми з вами розібрались. Тепер давайте, як же з цим боротися, як робити так, щоб ваш шнур мінімально обмерзав. У мене тут на столі стоїть два мастила. Вони схожі за складом, майже ідентичні, але один з них це спеціалізований засіб для змащення шнурів, інший це автомобільне мастило. Я його придбав сьогодні під час подорожі до студії. Тобто придбати ці речі досить легко. Спеціалізований засіб шукайте в риболовних магазинах, а ось такий автомобільний, є в майже кожному супермаркеті. Ще на столі мав стояти такий цікавий засіб, як дитяча олійка Johnson's Baby з ароматом алоє. Саме алоє я рекомендую усім тим, кому подобається цей засіб. Але, на жаль, ні в одному з магазинів я не зміг його придбати. І думаю, зовсім не дітки зараз змащені цим мастилом, а любителі спінінгу вже змащують свої шнури. Я в своїй практиці спробував досить багато засобів, але зупинився на цих двох. Перше – це олійка дитяча Johnson's Baby з алоє, і друге – це силіконове мастило. Великої різниці між двома цими засобами немає, і принцип роботи з ними однаковий. Тому те, що я сьогодні розповім про силіконове мастило, підходить і для дитячої олійки. Якщо порівнювати ці два засоби, то я зупинився на автомобільному мастилі, бо в нас тут більше об'єм за менші гроші, ну а ви робіть свій вибір самі. Якщо зупинитись на складі, який повинен бути в цьому засобі, то там не повинно бути ніяких допоміжних речовин. Тобто в нас там повинно бути лише силіконове мастило та якийсь газ, під тиском якого цей силікон буде виходити. Ніяких інших допоміжних речовин у виді пом'якшувачів там чи інших хімічних сполук не повинно бути у складі нашого спрею, бо це може пошкодити структуру нашого шнура і він дуже сильно втратить в міцності. Переходимо до практики, і перед тим, як я почну, треба підготовити робоче місце. Для цього нам потрібна катушка з намотаним шнуром та наш спрей. І починаємо з того, що відкриваємо дужку нашої катушки і повертаємо її ось таким чином, шпулею донизу. Чому так? Тому що зайвий силікон не буде стікати по нашій катушці, а буде просто капати. Таким чином катушка буде чиста і в майбутньому у вас не будуть руки в мастилі. Беремо наш спрей і починаємо щедро наносити мастило на шнур. Все досить просто, але є нюанс. Треба повторно це зробити через 5-10 хвилин, бо шнур поступово вбирає мастило із-за того, що витки шнура досить плотно лягають під час намотування. Мало хто з цього знає і приділяє цьому увагу, але це дуже важливий момент, друзі. Пройшло 5 хвилин, я зробив ковточок води і ми продовжуємо. Наносимо другий шар нашого мастила.
Як ви можете бачити, зайвий силікон у нас стікає та капає донизу. Не шкодуйте мастила, бо на риболовлі ви скажете самі собі дякую. Саме на цьому більшість любителів і закінчило обробку нашої шпулі, нашого шнура мастилом. Але на цьому все тільки починається. Ми цю катушечку кладемо до нашого там рюкзака чи кудись ще, де ми перевозимо наші снасті, і відправляємось з вами до води. Там настає саме цікавий момент. Справа в тому, що навіть при такій обробці шнура ми покриваємо десь 20-40 метрів шнура, а інший залишився необроблений. Саме тому слід зробити наступне. Слід вашого друга попросити потримати приманку та відійти на довжину закиду. І потім знову обробити нашу шпулю зі шнуром ще раз мастилом, в третій раз. Після цього одразу можна намотувати шнур на катушку і починати риболовлю. Саме при цьому алгоритмі дій ваш шнур максимально захищений, а кільця мінімально обмерзають. Деякі спінінгісти також рекомендують обробляти кільця вашого спінінга силіконовим мастилом. Але з мого досвіду це не досить ефективно, і все зайве мастило, яке є на нашому шнурі, залишиться на кільцях. Таким чином також їх змастить. Якщо ви подорожуєте на риболовлю самостійно, то в цьому випадку я рекомендую змастити в третій раз шнур після першого закиду. Тобто ми робимо закид і на повному вибросі нашого шнура обробляємо шпулю повторно силіконом. В третій раз оброблюємо нашим мастилом шпулю і спокійно виматуємо приманку. Після цього також можна продовжувати риболовлю. Такі маніпуляції дозволять вам, в залежності від температур, комфортно ловити певний час. Чим холодніше на вулиці, тим частіше потрібно повторювати дану процедуру. Але під час риболовлі це не буде досить ефективно, тому варто ось таким чином, як я вам показав, підготуватись вдома. Я дуже сподіваюся, що мої поради стануть вам у нагоді у зимовий час. Ловіть спінінгом, отримайте задоволення, дякуйте за це ЗСУ і не забувайте підписуватись на наш канал Favorite Fishing. З вами був я, Максим Нестерцов. До нових зустрічей!